Сьогодні я продовжую дарувати свій відеофільм «Шкільні роки Єралаш» випускникам 2005 року Балаклійської загальноосвітньої школи номер 6. В цьому році виповнюється 20 років з того часу, як ви закінчили школи і по традиції повинні були б зустрітися в стінах рідної школи, щоб пригадати свої шкільні роки, своє дитинство. Але клята війна зруйнувала всі ваші плани, і я вважаю, що зараз більшість із вас зі зброєю в руках захищають нашу неньку Україну, гонячи рашистську нечисть з нашої землі. В 1995 році ви вперше прийшли до школи, де вас чекав оцей шкільний дзвоник, і навчання в школі розпочалися. На жаль, кіно про вас я розпочав знімати лише з 5 класу. Коли ви вперше прийшли до 5 класу і де на вас чекав ваш новий класний керівник Сокольцова Алла Олександрівна. Вона на дошці написала декілька запитань, і всі ви по черзі давали на них відповіді. Я тоді знімав кіно і про ваш клас, і про кожного з вас, де ви головна дійова особа. Я тоді розумів, що прийде час і вам, і вашим батькам, а колись і вашим майбутнім діткам цікаво буде дивитися і слухати про те, які мрії були у їхніх батьків, коли вони ходили до школи. На цьому уроці Алла Олександрівна вибрала актив класу, розподілила обов'язки для кожного з вас, адже тепер у вас вже буде багато вчителів і багато нових предметів, які треба опановувати. Ви зараз дивитесь, напевно, на себе, на своїх товаришів, і вам не віриться, що ви колись такими були, такими маленькими і цікавими. Все це так, але оці історичні кадри явне тому підтвердження.
Після уроку ви вийшли на подвір'я школи, відпочили трішки, пограли в різноманітні ігри і послухали настанови Алли Олександрівни. Ще у п'ятому класі я у кожного з вас брав інтерв'ю. Ми з вами закривалися в одному із класів, і ви мені розповідали про свою сім'ю, ваше навчання і ваші мрії. Ким ви бачите себе в 30-річному віці. І зараз, напевне, ви дивитесь на це інтерв'ю і порівнюєте ваші дитячі мрії з дійсністю. Майже 10 хвилин я говорив з кожним із вас і тим самим робив це інтерв'ю історичним і архівним. Чи ви думали тоді, що прийде час і вам прийдеться брати в руки зброю і захищати нашу неньку Україну? Як в 21 столітті таке можливо? В сьомому класі ви залишили про себе пам'ять на каші. У вашій школі є традиція кожного року весною і восени проводити День здоров'я на природі. Спочатку всі учні школи і вчителі збираються на подвір'ї школи, отримують інструктаж від директора школи Горлача Віктора Єфимовича, а потім організовано йдуть до міста проведення змагань і варити кашу. Ще у сьомому класі я знімав вас на уроці фізкультури. Спочатку ви зробили руханки розминку, потім пограли в різноманітні ігри естафети, а потім пограли в баскетбол.
Коли ви ходили до 8 класу, то залишили пам'ять про себе на уроці з вашим класним керівником Сокольцовою Аллою Олександрівною. Вона провела трішки уроку, а потім ви сфотографувалися у вашому класі і тим самим залишили пам'ять і про себе, і собі. Які ви тоді були? А ще я запитав у кожного з вас, як ви зараз навчаєтесь, на яку оцінку. Приємно було слухати ваші відповіді і реакцію однокласників. Вроді декілька хвилин тому ви прийшли до 5 класу, а ось уже і 9 клас підходить до закінчення. Сокольцова Алла Олександрівна, ваш класний керівник, проводить один із останніх уроків в 9 класі. Кожен із вас розповів про те, що більше всього йому запам'яталося із шкільного життя. Слухала вона ваші мрії і побажання і собі, учням, і вчителям. А по закінченню уроку всі ви вийшли до дошки і залишили ось цю пам'ять, фотокарточку вашого 9 класу. Адже для багатьох із вас це був останній урок у шкільному житті і останнє фото з дитинства. Тому ви далі пішли навчатися в технікум або інший учбовий заклад. І про навчання в школі залишиться лише оця згадка або відео, яке я вам зробив.
А це вже 11-й клас і ваш випускний вечір. Подивіться і пригадайте, як все тоді було, які ви молоді і красиві, як прощалися із школою, прощалися із дитинством. Мені прикро за наше покоління, за ваших батьків, адже ми не зуміли побудувати таку країну, щоб ніхто навіть і мріяти не міг за війну. Наша байдужість до виборів, коли ми голосували за пасочку або якусь подачку, а олігархи 30 років керували нашою країною і докерувалися. Я вважаю, що ви вже ніколи не дозволите сміятися над собою і будете думати, хто повинен вами керувати і в якій країні ви хочете жити. Я вважаю, що я вам зробив гарний подарунок, зробивши цей відеофільм. З усього часу, що я вас знімав, я вибрав на свій погляд головні сюжети і зробив кіно. Дивіться, пригадуйте, ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтеся на мій відеоканал Анатолій Гарагатий Архівне відео, що б ви хотіли ще побачити. Адже за свої 40 років зйомок нашого краю і ваших шкільних років у мене накопилося дуже багато архівного історичного відео.
Я вважаю, що наша перемога добра над злом, перемога світла над темрявою, яка вже буде в цьому році, буде і для вас гарним подарунком разом з моїм відеофільмом. Україна понад усе. Випускники 2005 року.